Ну і останній вірш. Тут епіграф з Євангелія від Матфея. Істину кажу вам, що митарі та блудниці поперед вас підуть в Царство Боже. Ми йдемо до Голготи, от тільки з хрестом чи зі списом. Нетвереза голота комусь закричить: розіпни! Хтось, як митар до раю війде, бо фігурує у списках. Хто записки читає, що ховаються в древній стіні? Чи з Валдаю тече всеблагая волога Йордану, не вмивали ми ще рік водою тієї ріки. 30 тетрадрахм нам і пропонувати не стане той у білім плащі, що ні за що не дасть нам руки. Ми заручники всі у Голгот і Кальварій. Хтось призначив, неси, як не криж і не спис, то суму. Ні залізні цвяхи, та для кого ми їх назбирали? Йдуть на гору шляхи, а повз неї катма. А чому? Дякую.